З нами Сергій Джердж, голова громадської ліги Україна-НАТО та військовослужбовець Збройних сил України. Слава Україні, пане Сергію.
Героям слава!
На тлі усіх цих подій, так, ми бачимо, що Авдіївка, не тільки Авдіївка, весь фронт, але в Авдіївці це було особливо потрібно впродовж останнього часу. Недостатньо було снарядів, Сполучені Штати Америки не можуть ніяк погодити цю передачу. І фактично те, що Путін жадав до виборів, отримав на місяць раніше, може зараз свої ці захцянки розширити. Чому Захід робить зараз такі подарунки Путіну?
Це помилка Заходу, помилка планування, помилка в плані оцінки ситуації і так далі. Тому що можна там в спокійній обстановці пити каву і планувати всі випуск снарядів, передачу їх там якийсь час. А кожен день для нас це важка боротьба Збройних сил України, яка приносить поранення, приносить загиблих. Тому це, звичайно, виклик для нас. Проте ми бачимо, що в цілому, якби протягом цих 2 років ситуація значно змінилась. Сьогодні шведи працюють, їхні підприємства працюють цілодобово, передають Україні снаряди. Україні вже передали більше 500 тисяч снарядів з того мільйона, який обіцяли. Ще донедавна було це 300 тисяч, все-таки ця цифра збільшилася. Rheinmetall побудував завод в Німеччині, який теж буде випускати 200 тисяч снарядів, частина з них піде Україні. Я думаю, що Євросоюз близький до того, щоб поміняти свою політику фінансування власних підприємств, тому що мета не в цьому, а мета в тому, щоб забезпечити Україну снарядами. Для цього потрібно дозволити витрачати кошти за межі Євросоюзу, закупати ці снаряди в Південній Кореї, в Австралії, в Туреччині, ну, будь-де, з тим, щоб забезпечити Україну. В цьому стоїть мета. Сполучені Штати теж нам надали новий тип зброї, це далекобійні снаряди, які до 150 кілометрів можуть застосовуватись. Рамштайн відбувся, там теж ми отримали підтримку, і причому ініціаторами були самі країни, члени НАТО, надати нам більше протиракет, більше систем протиповітряної оборони і більше далекобійних ракет. І в цьому аспекті, враховуючи там певні тенденції в таких дискусіях непростих європейців з американцями щодо майбутнього НАТО, тут європейці однозначно зробили висновки, мені здається, про свою недооцінку геополітичної ситуації в Україні, і ця допомога сьогодні збільшується.
Пане Сергію, от ми щойно це вже трошки згадали для наших глядачів. От реально нічого чекісти не роблять випадково, в тому числі і Путін. Тобто Лев Троцький не дасть нам збрехати, це їхня традиція. Ну, тобто вони, якщо когось мають укокошкати, то обов'язково в потрібний момент і з певною демонстрацією. Якщо Бориса Нємцова, то обов'язково на мостику так, щоб можна було в лорнетку дивитися його ліквідацію. Якщо Навального, то дуже в потрібний момент. І ми розуміємо, що вся ця російська ліберальна опозиція – це просто казочки. Максимум пару сотень помахають портретами Навального, група Навального ще добротно монетизує відосики і заробить на монетизації чимало грошей. І виходить такий варіант, що в нас кожної хвилини є, наприклад, там бойові втрати, але на полях великих, важливих, де зустрічаються лідери, типу Мюнхенського форуму, цей варіант по обнімашки, по ціловашки з вдовою Навального є важливішими, ніж лінія фронту в Україні. Ось як медійно це все грається і накладається ще на спецоперацію про те, що ай-яй-яй, ось такий от Зеленський не такий і так далі, оця вся інформаційна кампанія, і київський режим не такий і так далі. Тобто, чому добре поінформовані щодо перебігу війни західні лідери так легко ведуться на оцей ідіотизм? Один зліквідований імперець Навальний важливіший, ніж сотні бійців Збройних сил України.
Ну, це задумка Кремля була так, можливо, відвернути увагу, але вони прорахувались. Мені здається, що однозначно смерть Навального, вбивство його Путіним, воно ще більше озлоблює людей проти нього. Я маю на увазі всіх, всіх, всіх. І не тільки в Росії, не тільки ліберальну опозицію, як ви сказали, а і європейських лідерів, які всі висловились щодо цього, але важливі дії ще, не лише занепокоєння, а розуміння того, що режим цей злочинний однозначно. І тут сьогодні реально Путіну протидіє лише Збройні Сили України. Більше ніхто. В Росії немає системного опору. Європейські лідери не зробили таку систему санкцій, яка б абсолютно впливала на Росію і знищувала її економіку. І проблема з забезпеченням України боєприпасами і військовою технікою. Все це очевидно. Я думаю, що Той план, який собі задумав Кремль, він провалився. Навпаки, на Мюнхенській конференції ця новина ще більше озлобила всіх, повернула їх до того, що потрібно, ну, реально оцінювати Путіна і цю злочинну кліку. Не лише в тому плані, щоб він був нерукопожатним для нормальних людей, а взагалі полягає завдання в тому, щоб знищити, ліквідувати цей режим.
Добре, це акумулювало певну якусь енергію, але переведемо в трошки в інше русло. Зальоти ракет і БПЛА на території країн НАТО викликало стурбованість, а деколи навіть місцеві протоколи, коли їхні штаби там щось вирішували, піднімали навіть F-16, коли треба, як це було в Польщі за крайньої атаки. Коли вальнули ребами так росіяни, що фактично GPS повалили в країнах НАТО, в Польщі і в країнах Скандинавії, теж було глибоке занепокоєння. Зараз оця от ліквідація Навального на тлі безпекового Мюнхенського форуму, він теж знаковий для Путіна. Саме в Мюнхені він проголошував свою ідею, як він буде руйнувати світовий порядок і як Росія буде диктувати силою. Так, от з 2007 року. Що ще має статися, щоб, наприклад, одні з європейських лідерів в допомозі України, а такими стали німці, починали від якихось там непонятних касок, а вийшли майже в лідери на рівні з британцями. Що ще має статися? Ну, може, Сувальський коридор, може, по чомусь ще гатнути, щоб, наприклад, у нас з'явились Тауруси, і Шольц не пробував шукати виправдання, чому ці далекобійні і дуже важливі от зараз, саме на даному етапі війни, ракети ще не в Збройних силах України.
Ну, сподіваюся, що Тауруси не за горами в поставці України. І тут ми бачимо, що Європа опинилась з проблемами двома, які є зі Сходу і з Заходу. З одного боку, в свій час канцлер Меркель і президент Саркозі, вони не сприяли тому, щоб Україна набула членства в НАТО. Це велика геополітична помилка європейців, тому що всі сподівалися на дружбу з Росією, на торгівлю газом, нафтою, і що все так буде продовжуватись, тільки не потрібно брати Україну в НАТО. Але ж з початком цієї широкомасштабної війни в Європі, яка триває довгий час і приносить, ну, звичайно ж, проблеми європейцям. Це і мільйони біженців, і додаткові витрати на оборону, яких би могло не бути, якщо б не було війни.
Це все призвело до того, що всерйоз розглядається війна, напад Росії на країни-члени НАТО. І Росія це продовжує, якби підтримує, ці погрози звучать, захопити Балтійські країни, Польщу там і дійти до Парижа і Лондона. Тобто це серйозний виклик для європейців. З іншого боку, вони не чекали, що можуть бути якісь проблеми із Заходу, з боку Сполучених Штатів, тому що завжди Сполучені Штати були гарантами безпеки для Європи, гарантами військової підтримки європейських країн. Коли ж там від деяких політичних лідерів звучить те, що США можуть і не підтримувати, там всі країни, чи не кожний раз підтримувати європейців, якщо загроза для них буде. Очевидно, європейські лідери побачили, що це серйозний виклик. Є проблеми із Сполученими Штатами, є загроза від Росії, і для цього потрібно щось робити. А що робити в нинішніх умовах? Не планувати якісь там далекоглядні плани на 2-5 років потрібно там Росії, поки вона нападе на Європу, там, чи 5-7 років, хтось каже, 10 років називають. Сьогодні вже потрібно підтримувати Україну, вже йде війна з Російською Федерацією, і потрібно підтримувати Україну і задіювати всі можливі методи, да, розвідки, можливо, впливу на суспільство російське там за поребриком, і інші заходи, включно з санкціями, з тим, щоб знищити цей злочинний кремлівський режим.
Пане Сергію, ще, будь ласка, коротенько одне питання. Попідписували вчора безпекові угоди із Німеччиною і Францією. І ну, ми розуміємо, що зараз прямо говорять, що не йдеться про те, щоб запросити Україну у Вашингтоні до НАТО. А тут навіть в цих угодах на 10 років, але будемо допомагати співпрацювати скільки, скільки буде потрібно. Тобто доволі загальні фрази, і, зокрема, в домовленості з Францією є фраза про те, що доба буде потрібна, якщо, наприклад, Росія вкотре ще раз нападе на Україну, щоб зібратися для консультації. Це означає про те, що Захід і, в принципі, і надалі не готовий разом з Україною воювати, якщо нас будуть атакувати.
Ні, я так не думаю. У будь-якому випадку раніше ми таких договорів не мали. Ну, згадайте, з 2010 року ми взагалі були позаблоковою країною. Чому ми це зробили? Ми самі себе відрізали від будь-якої допомоги. Ми всім сказали, що нам не потрібно НАТО, нам не потрібна ця двостороння співпраця. А вони ж, ну, теж люди. Тобто то ми хочемо в НАТО, то ми не хочемо в НАТО. Тобто ми ще щось захочемо, невідомо коли. Тобто є це Великий брак довіри, велика проблема в таких відносинах. Сьогодні, звичайно, те, що наші партнери підписують з нами такі угоди, які ми, можливо, ми там не в повній мірі ще задоволені. Ми хотіли б там бачити чіткі гарантії, там чіткий розпис, які дивізії і літаки будуть нас захищати. Проте в будь-якому випадку це щось порівняно з тим, що раніше не було таких договорів. Це шлях до НАТО, я думаю, однозначно. Альтернативи НАТО немає, ці договори не зможуть нам замінити НАТО, але це таке входження в НАТО, якщо не в двері, то через вікно, з тим, щоб все-таки ми досягли взаємосумісності і були разом з європейськими країнами в одному безпековому об'єднанні.
Пане Сергію, кажете, альтернативи НАТО немає. Тобто це просто довший шлях з купою різних угод через інший захід в НАТО. А українська формула миру, яку написали на Банковій, там ніде в жодному пункті слова НАТО немає. Може, знайшли альтернативу, як би це хотілку Путіна виконати, та ще й під 10 тостів від Андрія Єрмака?
Про НАТО записано в Конституції, це саме головне. Я думаю, що є ця формула, може бути посилення цієї формули. Я думаю, що ми паралельно говоримо про те, що ми б хотіли отримати від наших партнерів запрошення, тим більше це не означає, що ми в цю ж хвилину, в цей же день стаємо членами НАТО. Це процес все одно розтягується там на період ратифікації, узгодження якихось документів, але це був би серйозний сигнал для України, для Кремля і для Європи, щоб з одного боку українцям показати, що цей процес йде, Кремлю сказати руки геть від України, питання щодо України вирішено, а для європейських столиць це сигнал ратифікувати всі необхідні папери, все зробити, щоб прискорити цей процес вступу. Тому таке запрошення могло б прозвучати.
Пане Сергію,
Я не відкидаю його там на 100%, але ну, в будь-якому випадку кожен день ми робимо якусь заяву, якусь зустріч, підписуємо якусь безпекову угоду. Це крок до нашого утвердження на цій землі.
Пане Сергію, дякуємо вам за поточний аналіз ситуації. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО і військовослужбовець Збройних сил України, був разом з нами.